Лісу за адресою Островського 23А. Вийшли жінки і намагалися зупинити це будівництво. Їх відтіснили представники охоронного підрозділу даної компанії, який називається Building Development Security. Я хочу окремо звернути увагу на даний підрозділ, оскільки я заявляю, і як я одна із жертв, і якось моя тітка тут сидить даного підрозділу, ця охоронна структура, яка налічує близько 200 людей, це за нашими спостереженнями, тероризує село. Особисто моїй родині були погрози. Особисто моїй тітці було нанесені травми.
А яка охоронна структура, ще раз переб'ю?
Підрозділ охоронної компанії будівельної Building Development Holding називається BD Security. Також у нас є опозиційна газета, яка називається «Петропавлівський кореспондент».
Угу. Угу. Ну давайте, 913.
Їхній головний редактор втрапив в ДТП в липні цього року. І дивним чином, по зустрічній, в її лобове зіткнення потрапила машина саме цього охоронного підрозділу. Також, не знаю на яких підставах, можливо, є такі контракти і підписані договори з цією компанією. Є у них відповідна ліцензія на охорону сільради, адже ця компанія завжди присутня, їхні молодики характерної спортивної зовнішності на кожній сесії сільради. Навіщо? Щоб тушити людей. Завжди знаходяться повні машини цих молодиків перед сільрадою. Навіщо? Щоб громада не давала виступати? Є сюжети телеканалу «Україна», які показують, як ці молодики себе поводили 27 квітня на сесії сільради, коли незаконно намагалися протягнути рішення про зміну цільового призначення Празького кварталу. Я хочу звернутися до комісії від імені нашого колективу. Нас багато постраждалих, адже ця будівельна компанія будує по всьому селі. Це будівельний комплекс «Празький 2», це будівельний комплекс «Ехопарк». Також є інші забудовники, Світлана Олександрівна додасть, бо це не єдина наша проблема Building Development Holding. Можливо, в нашому селі він найкрупніший.
Один вопрос. Ми все поняли вас. Скажіть, будь ласка, а скільки, яка кількість у вас депутатів сільської ради?
26.
26 депутатів. Ви їх вибирали? А що кажуть по цьому поводу?
І голову вибирали, і голову 33 роки вибирали.
Почекайте. Що кажуть по цьому поводу ваші депутати?
Наші депутати навіть тут присутні. І депутати районної ради тут теж присутні.
Ну, от тут можна здогадатися, а давайте голову послухаємо. Ну, що ви скажете з цього приводу?
А є голова, да?
Да. Чи дійсно продавали ліс під сіножаті?
Кодебский Олексій Іванович, голова Петропавлівської Борщагівки,
Можете сидіти.
працює 34-й рік головою, да. Значить, і люди, мабуть, бачать, що робиться в селі, і через те дають перевагу моїй кандидатурі. Я скажу, що оці сьогодні надумані питання частково, якраз з політичної точки зору, через те, що наближаються вибори, і один оце опоненти сидять, да.
А де вибори Це всі ваші опоненти сидять?
А скажіть, будь ласка, було?
Один, який балотувався на голову.
Давайте послухаємо.
Пальцями на нас показують.
Послухайте.
Ні.
А вибори відбулися в квітні.
Вибачайте, вибачайте, вибачайте. Я з ухмилкою тою, що це вже з уст вашого голови йде брехня.
По суті.
Так.
Понімаєте, ну не може ця молода дівчина бути вашим опонентом. Почекайте, ну що ж ви таке говорите?
Ні, може, але по суті, під сіножать виділялась ділянка
Може, мене вже просто бояться?
10 гектарів.
під сіножать чи не виділялася?
Значить, ну, якщо хто володіє питаннями, є книга учота землі 6 зем. Так? Значить, і по цій книзі дана територія, вона ніколи лісом не рахувалася. Через те, хто давно працював, знає, що в 96-му році було Кабінетом міністрів прописано, чи указ був, чи не знаю, про те, що всі біля території міста Києва перевести лісопосадки, а це була лісопосадка із категорії лісу у зелені насадження першої категорії. Так? Ну, ви можете, дайте мені висказати.
Яке рішення було про виділення ділянки і кому? Що там було написано? Під сіножать, під будівництво.
Рішення було виділено під особисте селянське господарство.
В лісі.
Ліс? Ні. Ліс ніколи там лісу не було, я вам ще раз повторю.
Особисте селянське господарство передбачає займатися сільським господарством, сіяти, а там стройка йде.
Вона сама тільки що...
Він міняв цільове призначення цієї земельної ділянки чи ні?
Дивіться, вона сама тільки що сказала, що це було як сіножаті, да?
Подождіть, ну дайте я, ну не можна по одному питанню.
От ви ж почули, що сіножаті сказала. І мені виділена ця земельна ділянка була, я маю...
Вам особисто?
Мені особисто. Я маю право... Ну, чого ви головою киваєте? Значить, я...
Ні, ну коли ви самі собі виділяєте, це ми ж самі не виділяємо самі землю.
А скільки ви ділянок собі виділяли?
Одну єдинственну.
Одну єдинственну.
Да. Значить, я як голова сільської ради попадаю під указ президента 2002 року про те, що всі сільські працівники, учителя, медики відносяться до соціальної сфери. І згідно цього закону, як вони зараз трактують про те, що я збрехав чи що, яка мені була вигода, коли виділялася група вчителів, медиків і працівників сільської ради про виділення земельних ділянок, в тому числі й мені.
І всім по гектару.
По-перше,
В соціальній сфері раніше виділяли по гектару,
різні було. Під ОСГ навіть до 2 гектарів виділяли.
але не...
Під ОСГ до 2 гектарів. В законі прописано.
Да.
По-перше, хто має першочергове право? Я як соціальна сфера раз, як учасник бойових дій два, і в земельному кодексі прописано про те, що людина, яка має сільськогосподарське освіту, в першу чергу виділяється по ДСГ. Таким чином я отримав цю земельну ділянку. Які претензії до мене? Вони писали про...
Ні, зміна цільового призначення землі хто зробив?
Вже власник.
Власник офіційно зробили зміну цільового Призначення.
Да, другий, кому подарили. Да, тому що після цього. Ні, ну подождіть, дайте мені висказати.
23 серпня 2012 На підставі чого ви подарували цю
Дайте мені висказати. Значить, ми всі працюємо згідно розробленого генерального плану. І генеральний план – це для нас основний документ, по якому розвивається населений пункт. Ну давайте сьогодні вернемося в кам'яний вік, не будемо давати, як комусь не нравиться, щоб будинок стояв рядом. А для того, щоб побудувати дитячі садики, школи, дороги, повинні мати й кошти за це, щоб сільська рада могла вложити і побудувати. Більша частина просить про те, щоб побудувати садики, школи і тому подібне. Групка 20 чоловік, які, ви кажете, ухмиляєтесь. Дійсно, це мої опозиціонери, які на прошлих виборах не пройшли, і от таким методом в любі хочуть компрометації. Ви подивіться сайти, от ми Соболєва розглядали, там же теж куча на мене різного негативу. І якби і мене провіряла б міліція, провіряла б районна прокуратура, передане, вони зверталися в Генеральну прокуратуру, обласна прокуратура. І повірте, якщо були б якісь порушення, то, мабуть, би мене привлекли до відповідальності до якоїсь. Значить, тому
Представники правоохоронних органів присутні, щось вам відомо з цього приводу?
З цього приводу нічого мені не відомо. Я з Національної поліції.
Яка посада у вас?
Ярославський Денис Ігорович, начальник Обухівського відділу поліції. Да, по іншому питанню мене сюди запросили, тому я не володію.
А прокуратура? Можна прокуратурі слово?
Начальник відділу організації представництва. З цього питання мені відомо, Олександр Вікторович, мене звати Гуцуляк фамілія.
Дякую.
З цього питання мені відомо, що ми розглядали звернення і давали відповідь тих голова.
Яке рішення ви прийняли?
Порушена кримінальна справа, вона розслідується, звичайно.
По якій статті? Ви кажете, що там все чесно.
А коли вона
Чесно. А сьогодні люба заява – це порушення кримінальної справи. Люба заява, ви подавайте.
І прокуратура не порушила
І займається генеральна
Ну, ви знаєте, лучше знають юридически это. От раніше скарга була, а сьогодні це, як воно правильно називається? Кримінальне провадження. Ні, нема адмінпорушень, сьогодні нема. Це кримінальне провадження відкривається на кожну особу.
Олексій Іванович,
Ні на кожну особу.
А ще раз давайте так. От я, якби прийшов на ваше, ну, будучи на вашому місці, я приніс копію документів про те, що виділено мені і на таких підставах, така-то кількість, таким-то рішенням зміна цільового призначення, таким-то рішенням передано в другому власнику.
Як ви говорили, я приніс би, нам просто не сказали.
Ну, ви 33 роки були.
Ну що, нам не сказали, ми не знаємо, по якому питанню навіть.
Шановна комісія, можна репліку?
Так.
Шевцов Святослав, депутат п'ятого скликання Борщагівської сільської ради. Я стверджую, що на п'ятому скликанні ця земельна ділянка цій особі не виділялася. Взагалі, ми б за це знали.
І що немає документів в архівах, немає.
Всі свідчення ж я надав у прокуратурі місцевій, як свідок у цій справі. Ця земельна ділянка не виділялася.
Не тільки він один.
А тепер послухайте мене уважно. Значить, у нас на тих скликання було 36 документів. Депутатів. 32 депутата визивалися, показують в прокуратурі, в міліції про те, що вони голосували. Значить, 4 чоловіка, яких не вибрали. Одного попешили заступників голови сільської ради, який собі 3 участки отримав. Сьогодні вони, звісно, будуть давати, тому що в їх одна ціль. Як любими методами з мене скинуть з своєї роботи. Оце за їхня задача.
Тільки кримінальна справа.
Це ваша
Головуючий.
Знаходиться в Генеральній прокуратурі, у департаменті.
У
Давайте по очереді. Ви Дубас отримала в Петропавлівській Борщівці теж ділянку, да?
Дубас теж отримала ділянку.
Так.
Теж отримала ділянку. Рішення.
Те, що працівник соціальної сфери у нас, да? Як?
Мабуть.
Так.
А от жоден з лікарів
Кирилі у нас не отримав.
не отримує.
Кириченко Олександр, депутат Києво-Святошинської районної ради. Я підтверджую слова Святослава, що я опонент, дійсно був опонентом Олексія Івановича, але я не для цього, мене обурило друге, що ми це не виділяли цю землю, я теж був депутатом п'ятого скликання. І 23 серпня – це день мого народження. І на сесії цього, я це пам'ятаю, що ми не виділяли. І не 4 чоловіка, а там набагато більше. Прокуратура. Стенограма була.
Обов'язково.
Прокуратура.
Звісно.
Це перше. Ми не виділяли. Друге питання.
По-перше, я не головував на тій сесії, а мій заступник головував, коли виділялися.
І він теж підтвердив, що він цього рішення не приймав. Ні, він не приймав.
Бо його не вибрали зараз.
Заступник.
Він не приймав.
Причому, що ви плітки робите?
Шановні, і ще одне, я дозвольте мені закінчити.
Ви той, не вибрали, той, такий, такий. Ви сидіть слухайте.
Я тут Валентина Аксьонова сказала за редактора газети «Трибуна».
Вже надоїло нам
Я був на останній сесії, були погрози знов Анастасії, вибили телефон. І Петропавлівський кореспондент газета. І через декілька днів після цієї сесії підірвали автомобіль. Я брав участь у гасінні цієї пожежі. Після цього в сільській раді об'явили, що це автомобіль цей застрахований і вони отримують повну, відшкодують їм повну вартість цього автомобіля. Це не так. Автомобіль був не застрахований. І ще одне питання, те, що дійсно я був опонентом, але в мене особисто немає ніякої неприязні до Олексія Івановича. Але з його боку зараз тиск на мій бізнес іде і на бізнес його заступника Тітова Володимира Івановича. Це малі архітектурні форми, які намагається сільська рада знести, хоча вони законно встановлені.
Ну що ж ви кривите душою?
Я теж не взяв документи, на жаль.
Давайте по черзі. Шановні, от піднімав пан Олександр, я наскільки знаю.
Так, пане Роман.
Дякую. Олександр Дядюк, я залучений юрист, тому в мене немає особистих емоцій, відчуттів, я буду намагатись бути об'єктивним. У мене є два питання, на які хотів би я звернути увагу. Перше, я хотів би запитати шановного пана голову селищної ради. У вас вже, наскільки я знаю, що я всі не знаю, побудовано як мінімум два вже житлових квартала, Пражський квартал, Львівський квартал, може я ще щось пропустив, і будується нове. А скільки у вас за цей час збудовано дитячих садків і шкіл?
5.
5?
Да. Ми саме більше в Київській області побудували дитячих садиків, побудували центр дозвілля для дітей, амбулаторії, де...
Підождіть.
Ну давайте по черзі, я вас прошу. Давайте дотримуватись порядку. Бо зараз всіх виведемо, комісія буде розглядати звернення без усіх.
Підождіть, скільки збудовано, введено в експлуатацію, чиєї власності вони? Це вони передані в комунальну власність селища, чи це приватний забудовник збудував собі? То ви не розкажіть, що ви збудували. Це приватні дитячі садки? Тобто нерухомість, чи передані в комунальну власність?
Ні, вам неправильно дали інформацію, мабуть. У нас усі заклади, які будуються на території сільської ради, це все власність, комунальна власність.
Вони передані в комунальну власність.
Передані в комунальну власність.
Хорошо. Яка їх потужність і яка потреба є у дитячих місцях?
Значить, ми сьогодні згідно нормативів, сьогодні на 1000 жителів повинно бути 40 місць для дитячих закладів. Те саме. Ми перевищили через те, що в нас на сьогоднішній день 700 місць для забезпечення дітей.
Вільних?
Не вільних. Ви ж питаєте, скільки всього побудовано.
Ні, так яка потреба?
сьогодні
Є 700, а потреба яка?
Потреба, я вам ще раз говорю, от у нас присутні ті самі, які знають нормативи. По нормативах ми в два рази більше побудували, чим нам потрібно по нормативам.
Пане Романе, ще одне питання, на яке... Одне питання. Якраз я... Тут, може, воно побічно зв'язано, є представники правоохоронних органів. Справа в тому, що забудовником цієї земельної ділянки виступає громадянин Кукса, фізична особа. Відповідно до реалізуючи майнові права на ці квартири, він мав би сплатити 18% доходів, прибуткового доходу з фізичних осіб. Плюс, то пайовий, я вже пайовий не трогаю, 4% прибуткового податку з доходів фізичних осіб. Плюс при таких величезних сотнях мільйонів гривень обсягах реалізації громадянин мав би зареєструватися як платник податку на додану вартість. По наших розрахунках, лише податку на доходи фізичних осіб не сплачено 75 мільйонів і більше 100 мільйонів не сплачено податку на додану вартість. З довідки з податкової випливає, що громадянин Кукса, продавши майнові права в двох житлових комплексах, не сплатив до бюджету жодної копійки до податків. Пане головуючий, як ви думаєте, сьогодні Київська область має потребу в податках?
В такій ситуації, в якій знаходиться країна.
Без питань, таке питання, що.
Да, ну я думаю, його. При цьому ніхто нічого не робить. Подали ми, ну, люди подали заяву про вчинення кримінального злочину по податковому злочину. Перейшли в Києво-Святошинське слідче управління фіскальної служби. Спочатку якась старший лейтенант, ну, в ухвалах суду не зазначена фамілія, подала заяви про доступ до документів і задовольнили. Але після цього починають робитись дивні речі. Справа переходить до підполковника Коцара, і він уже успішно програв три ухвали в Святошинському суді про доступ до...
Вона, це жінка.
Це вона, я не знаю, ЮВ, тут ініціали. Успішно програли три ухвали, ну пан Роман знає, він як юрист. Тобто подамо позов і програємо, ціна за домовленість. Успішно програв, чомусь забравши цю справу, успішно програв, суд йому тричі відмовив доступу до матеріалів. Колосальна сума 175 мільйонів. Ну, я розумію, пан чи пані Коцар уже Лексус новий десь в глазах бачить. Тому я звертаюсь при правоохоронних органах вже зайнятися не тільки цими, а зайнятися підполковником Коцар. І ми будемо звертатись в НАБУ. Тому що величезна сума коштів, сьогодні кожна копійка на щиту, країна в війні. Людина не сплатила понад 100 мільйонів податків і нікого нічого не цікавить.
А скажіть, будь ласка, я одне питання. Підполковник – це Національна поліція?
Ні, це фіскальна служба, слідче управління фіскальної служби. Да. Бо це податковий злочин, не сплата податків. Він не є якби громадянин Кукса, забудовник, він не є держслужбовець, посадовець. Це не НАБУ. Порушена кримінальна справа. По цій Коцар ми будемо писати. Я вас прошу як депутата, можливо, я до вас звернусь, винесіть це питання на сесію обласної ради для того, щоб трошки зашевелилося. І щоб десь цього Коцара чи цю Коцар забрали.
Шановні, от є представник архітектури обласної, да? Ви мені скажіть, будь ласка, чи проходив генеральний план населеного пункту, обласну містобудівну раду, чи погоджувався, чи погоджувалися детальні плани територій з оцими якби, змінами, чи і якщо хтось мені може з присутніх повідомити процедуру переведення лісів з лісів в, ну, пан голова розповідає, що там всі ліси перевели в зелені насадження населеного пункту.
В Києво-Святошинському районі, не тільки в Петропавловську, і по області.
Не можете нічого сказати?
Говорю по генеральному плану. Генеральний план ми дивилися на обласній містобудівній раді в 2012 році. Зміни більше не вносились. На сьогоднішній день проект розробляється, внесення змін. Детальні плани в межах населеного пункту обласна містобудівна рада не розглядає. Це повноваження районних відділів архітектури.
По генеральному плану що це за землі?
А у вас є цей генеральний план, проект, який ви погоджували, щоб ми могли ознайомитись і
землі житлової забудови. У 2012 році.
А землю відводили?
За мені Мені ще в шостому році.
По генеральному плану тут багатоповерхова житлова забудова.
На цій земельній ділянці, де ліс, великоповерхова, багатоповерхова забудова.
А в 13-му поміняли. Були сіножаті. Я правильно
В 12-му році.
Вони слідство ведеться з цього приводу, вони не можуть згадати дату, коли вони
А, прошу, там ще один громадянин.
Да, я житель села Софиевская Борщаговка, прилегающая территория к спорным территориям, где ведется строительство.
поміняли цільове призначення.
В марте месяце БД Холдинг начал незаконное строительство, без каких-либо документов. Громада собралась, писали письма, в том числе и председателю Киевской областной администрации. ГАСК Киевской области тогда сделал припис, остановили стройку, наложили штраф на организацию, которая начала незаконное строительство. Но парадоксальная вещь. Генплан, как сказала только что выступающая, был рассмотрен и согласован в 2012 году. Законодательство Украины предусматривает пересмотр или внесение дополнений не раньше, чем через 5 лет. Совсем недавно, в 2016 году, Петропавловская Борщаговская Рада организовала громадские слухания по этому вопросу, по изменению генплана.
По детальному ж плануванню має.
Но окончательное принятие его или непринятие приняли только все замечания, в том числе и те, которые громада подавала, и эти документы отправили на доработку.
В течение місяця.
Но тем не менее, пока стройка на Садовой 51, Пражский квартал 2 была остановлена, застройщик делал уникальные вещи. 27 июля ДАБИ Киево-Святошинская райдержадминистрация выдает містобудівні умови на строительство трех домов, но многосекционных. Применяя очень красивую формулировку, что это не секционные, а несколько корпусов в доме, получают третью категорию сложности, которая не предусматривает архитектора, который имеет лицензию ГАСКа. Просто он получает разрешение в Союзе адвокатов.
Ні, ви тут не праві.
Я вас не перебивал.
Ви тут не праві.
Адвокатов или архитекторов?
Це неправда.
Архитекторов, прошу прощения. При этом не требуется глобальная экспертиза этого проекта. Через 2 дня после того, как были получены містобудівні умови, ГАСК выдает декларации на разрешение. Такого в природе не существовало никогда, чтобы так оперативно сработать, проработать проект, просмотреть все документы. При этом выдает декларацию начала строительства также на третью категорию сложности. Несмотря на то, что это десятиэтажные дома плюс цоколь. Хотя законодательная база в области строительства предусматривает, как правило, не более 4 этажей забудовы в сельской местности. Они это даже не рассматривают.
Я понял. Хорошо.
Давайте ви останні, ми будемо закінчувати.
Сейчас 8 метров от частного сектора сбьют сваи с 8 до 8 каждый божий день.
Дякую. Дівчині дамо, потім будемо вже.
Це другий участок. А я вам скажу про третій участок. Приватний сектор, індивідуальна забудова. Цільове призначення – індивідуальна садибна забудова. 10 соток і 8 соток. Зараз на Богдана Хмельницького, на княгині Ольги 50, будь ласка, ще раз, Ярослава Мудрого 60, 62, 64, 66 і княгині Ольги 59, 61 відбувається багатоповерхова, багатоквартирна забудова. При тому, я чого кажу, що це відбувається? При повній бездіяльності сільської ради і виконкома. Ми тільки видрали від них акт обстеження цих земельних ділянок з третьої попитки. Але, незважаючи на те, що є інспектор, ніяких, звініть, будь ласка, ні приписів, ні протоколів немає. Тричі звертались до сільради. Також зверталися власники земельних сусідніх ділянок і будинків. Наприклад, ви розумієте собі, що побудували будинок, а вам оця дура будується перед вами, перед вашими вікнами, біля вашого забору. Цільове призначення не змінюється. Далі ми звернулися до ДАБІ України, до ДАБІ області, до Київської районної, Києво-Святошинської районної адміністрації відділу, який видав будівельні паспорта на будівництво зблокованих житлових будинків. Відповідно до ДБН, це багатоквартирні будинки, друга ступінь складності. А ДАБІ зареєструвала дані і видала повідомлення. Повідомлення, навіть не декларацію, а наче будуються приватні будинки. Є відповідь ДАБІ. Вони звертають увагу, що за цими повідомленнями і за цільовим призначенням повинна будуватися індивідуальна забудова. А будуються багатоповерхові будинки. Ми звернулися до сільради. Сільрада нам надала, хоча не визначила, в якому році було затверджено генеральний план останній раз. Вони надали викопіровку з того генерального плану. І на громадських слуханнях, що відбулися 2 тижні тому назад, про обговорення змін до генерального плану залишилось це цільове призначення. Я хочу сказати вам про те, що ми звертаємося і до ДАБІ, і до районної архітектури, і до вас звертаємось, депутати, і до вашої комісії з цього питання, що голова сільради, який дійсно Обіймає посаду 34 роки, как в сказке про золоту рыбку, 33 года, помните, да старик со старухой. Нічого не робить, він фактично кришує всі незаконні забудови. Він не звертає на це увагу.
Ми зрозуміли. Я вас прошу, давайте дотримуватись регламенту.
То ми просимо, я передаю всі документи до вас і я прошу, щоб ви перевірили ці факти
Дякую, дякую. Візьміть. От чи перше.
Ми не можемо, ми
і винесли рішення.
Давайте, я розумію.
що ви хочете від нас, щоб ми зробили звернення?
Я бачу складову корупційну
Я пропозиції зачитаю.
Ми теж її бачимо. Що ви, ваша пропозиція?
Пропозиції. Ми підготували пропозиції.
щоб ви перевірили факти і прийняли рішення.
Так, шановні колеги, я розумію. Давайте по порядку.
Встановили бездіяльність
По порядку. Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
У нас є вимоги.
своїй незаконну дію голови сільради, виконкому сільради.
Ми все почули. Ми все почули.
Почули.
По порядку, давайте.
Почули.
От зараз він, потім ви. Прошу.
Значить, шановний Олексій Іванович, я бачу перед собою людей, котрі наводять безліч, скажімо, аргументованих прикладів, коли порушуються права громади, і ви, як представник, котрий має захищати права громади, на мій погляд, поступаєте зараз навпаки. Ні аргументів від вас про те, що ви зробили все законно, ні, скажімо, інших пояснень я не сприймаю особисто. У мене питання до представника прокуратури. Якщо ви відкрили кримінальне провадження, тут ну, не справа, вибачте, злочинів, котрі треба там невідомо кого шукати, невідомо де і невідомо які докази. Тут все ось перед очима, все.
Ну да, все рядышком, все рядышком.
У мене питання по Горянці сьогодні така сама ситуація, по Петропавлівській Борщагівці така сама ситуація. Таке враження, що ну, прокуратура не бачить, чи нема коли, чи ну, не хочу припускати інших, якби,